Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames і це новий відеоролик. Сьогодні я вам покажу, як я роблю своє домашнє завдання у Академію Шах. Ну а перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось дуже грандіозне. До речі, додивись цей відеоролик до кінця, щоб побачити, що сталося після того, як я вам записав, як я роблю домашнє завдання. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, як ви бачите, я вже зайшов у MyStat для початку. Ось ви бачите таблиця лідерів. Нам потрібно домашнє завдання. Життя та монети. Ось воно. Додати до платформера з попереднього Д З механіку життів та лічильників зібраних монет. І так, дивимось. На Google диску в мене вже ось мій проєкт. Ось вже перший рівень. Його теж треба доробити трішечки. Давайте це пізніше. Зараз я займаюсь проєктом е, другого рівня. Ну, давайте зараз портал поставлю сюди. Як я тут пригаю? А. А й тут я, напевно, не допригну до Амонгасу, тому для мого персонажа RulGames потрібно збільшити стрибок. Так, дивимося, цього стрибка давайте поставимо сімсот. Перевіряємо. Як бачите, я вже пригаю багато краще. А, цього не вистачає. Давайте тоді поставимо одразу тисячу. Ось так от. Ну, що нам дасть тисячу? Перевіряємо. О, все от нормально вже. Оп, до сюди допригнув. Сюди, сюди допригнув. Зібр... Зібрав монетки. Опа. А, ні. Я не переможець. Давайте ще раз. Коротше, я входжу в цей портал, то я попадаю на другий рівень. Дивіться. Оп, все, другий рівень. Так. Тут ми... Тут я ще не доробив. Давайте помремо. Ось, як бачите, в мене, до речі, вже є життя, воно додане. Ось воно. То мені поки що цього вистачає. От ось сюди поставимо кубок. Ось сюди от портал. Бо що, ну, не так легко отримати кубок для перемоги. От я трішки збільшимо наш портал. Це я його трішки роблю в більше. Потім о, покажу вам, що таке аркуш подій. Саме через нього працюють всі механізми тут. От сюди монетку збільшу. Сюди монетку. Так, давайте ще лаву зроблю ті... трішечки більшим. Ось так от давайте лаву. Так от. Так от. Во, готово.
Перевіряємо, як воно в нас вийшло. До речі, я не знаю, як в мене вийшло, що монети крутяться. Чого не помираю, коли доторкаюсь до лави? Добре, давайте це пізніше перевіримо. Оп! Фу, в мене залишилось одне серце. Все, я в портал зайшов. Тут, до речі, воно все по нулям. Як ви бачите. Так, давайте переходимо на другий рівень. Що нам з- треба зробити ось тут? Це давайте сюди трішечки здвину. Воно тут трішки менше. Це трішечки більше. Оце давайте зроблю трішечки більшим. Ось так от. О, давайте з- зараз зроблю ось так от. Ось так. І тут треба заблокувати. О, готово. Так, давайте сюди. Роблю великі шипи. Треба, напевно, теж зробити е, стрибок на тисячу. Так, от один сюди поставлю, ну, щоб не так легко це було. Бо це мені ще треба більше. А ну, давайте перевіримо зараз, як воно проходиться. А, ну так, мені заважає цей шип. Тоді давайте його поставлю. Ну, сюди ніхто не піде, думаю. А ось сюди давайте поставлю. Чи ще давайте вище. Якщо гуляти, то так вже і гуляти. Це от сюди тоді. А це давайте от сюди от. Поки що поставлю. І перевіряємо. О, вже набагато більше місця є. Ну, сюди це легко я дійшов. А, я не дійду. І тоді я вже придумав, що я зроблю з Among Us. А, з Among Us я зроблю зараз. І так, коротше, те, що я хотів, в мене не вийшло. А саме я хотів, що коли е, персонаж RulGames доторкається до Among Us, то сила стрибка збільшується. В мене це не вийшло, тому я туди-сюди все ж таки лише подвійний стрибок. Якось так в мене вийшло. Ось, давайте перевіримо його. Тут. Працює все поки що задовільно, окрім лави, яку зараз виправлю. Оп, оп, оп. Будь ласка, мене перекинуло на другий рівень. Тут я збираю теж монети. Оп, оп. Тут ще треба зібрати. А, забув про подвійний при... подвійний стрибок. Теж можна взагалі подвійний стрибок. Ви бачите, я помир... помираю через те, що я доторкнувся до шипів. Ось, давайте зараз якось так. Ось, Йовін. Давайте зараз зроблю лаву. Тому трішки більше, тому що коли я повинен до неї доторкнутися, то я просто помираю. Ось, все працює. Перевіряємо на другому рівні. Ой.
Трішки вам показав, що таке аркуш подій. Перевіряємо другий рівень. Так. Я взагалі повинен впасти тут. Ось так. Тут лава теж працює, тут, тут можна. Ось тут можна трішки зробити ось так от. Ось так от, давайте. І зараз знов перевіряємо, як воно працює. Ну тут добре. Так, тут впасти можна? Можна. Так, давайте перестрибую. Ось я зробив так, що тут подвійний. Ось тут подвійний стрибок не працює. То це мені аж треба сюди зібратись. Якось ось так от. І так, тепер давайте я вам... О, краще, давайте я вам зараз розповім, що таке аркуш подій. Дивіться, рівень один, аркуш подій один. Rulgames при зіткненні з шипами, назва шипів. Rulgames підняти, відняти один хп. Rulgames при зіткненні з монетою, монета зникає. Додати один до coins, встановити текст на RulGames P N G coins. Тобто ось тут е, значення. До речі, давайте ще я ось тут трішки зміню. Все, давайте сюди от роблю Ctrl. А, ось це давайте сюди просто сюди перенесу. Ось так от. Ну, все в мене зберігається. Так як в мене ось тут. Так, тепер знов перевіряємо. Оп. А. Зрозуміло. Оп. А, ось тут, тут поскладніше. Давайте трішки зроблю не так. От, ось так от зроблю. Тому що в мене воно там на лаву налазило. Перевіряємо знов. Оп, оп, оп. Тут, тут працює подвійний стрибок, до речі. Оп. Та йо-моє. Оп. Оп, оп, оп. Ага. Тут це трішки складніший рівень. Давайте тоді її тут так от зроблю. Перевіряємо. Знов ж таки. Це вже який раз я перевіряю. Пишіть в коментарях. Так, тут ще я трішки зараз. А. А ось це от мені тоді потрібно якось ось так от зробити, напевно. Ну, мені цікаво, я тут взагалі дострибну. Так, з цього стрибка давайте поставлю півтори. І знов перевіряю. Оп. Оп. Оп, ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Так, портал. Тут у нас. Звичайно ми. Тут все проходимо по звичайному. Тут допригаємо. Оп.
Ага, буде все легко, а ні. Складно. Давайте тоді. Сюди. Сюди. І я пройшов. Все. Ну, все пройш... пройдено. Так, як же відправити? От для початку це треба зберегти. Тому йдемо в меню, проєкт, зберегти як, зберегти одним файлом. Все одно зберегти. Давайте на робочий стіл це збережемо. Пишемо Д З М, е, монети та життя. Зберегти до виконання. Опа. Життя та монети обираємо. Завантажити файл. Ой, йомаю. Це мої скріншоти, не дивитися. Завантажимо файл. Ой, це не той файл. Ось. Життя та монети. Завантажити. Робочий стіл нам потрібно. Д З, монети та життя. Ось. Надіслати. Все. Так, э, создание сложных патрулирующих противников и препятствий. Це ми зробимо пізніше. Э, Создание уровней игры, телепортов и точек сохранения игры. Угу. Тут же у нас буде поскладніше. Але так як в мен... я... мені зараз ліньки дивитись запис, і в мен... тому в мене тільки создань... создание уровней игры, телепортов. Тобто, а точки сохранения игры це в нас взагалі що? Ну-ка, давайте подивимося, що він тут хоче нам сказати. Так, создание уровней игры, телепортов. Бонусний уровень і чекпоінтів. Угу. Нам треба зробити чекпоінтів. Так ось, як воно потрібно плюс-мінус виглядати. Давайте спробуємо зробити чекпоінти. Давайте тоді. Тут, так. Яка в нас тут позиція? Копіюємо. Аркуш подій. Е, зробити подію. Подію ми, нам потрібно зробити RulGames. Обираємо. Позиція. Так, це нам потрібно. Що? Порівняти X, тобто. М, Коротше, порівняти X.
Якщо x дорівнює дев'ятсот тридцять три, зберегти, то тоді RulGames. Коротше, мені треба зараз зробити так, щоб він зберігався там. І так, на жаль, в мене не вийшло розібратись, як е, зробити чекпоінти. Так, що у нас тут? Е, создання уровня гри, телепортів. Тобто в мене виходить тільки рівень гри та телепорт. Ось е, гра. Ось це так зрозумів. Давайте. Ось так я так зрозумів. Це телепорт у нас. Він в нього заходить і телепортується на другий рівень, який вже поскладніше. Де він? А, його, схоже, тут нема по-перше, і по-друге. А, ось це от телепорт, де він з'явиться. Та якось ось так от. Давайте на сто. М, добре, нехай вже буде так. Тому якось ось так от. Це я вже пізніше все здам. На перевірці в мене зараз життя та монети. З використ... Тобто виконані в мене перші платформи зроблено, зроблено. Екзамен це по Python дванадцять дванадцять. If, лісі, elif, тут десятка. Це вам за... замажу, це от. Друзі, тільки що побачили відео та фотографії того, як російська армія вдарила двадцять восьмого березня по Дніпру. Саме коли я записував відеоролик, ось от, який роблю домашнє завдання в академію. Було дуже страшно, було дуже гучно, але, на щастя, ми пережили, але є і пострадавші, і загиблі. Ну, якось так. Дякую вам за перегляд даного відеоролику. Хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на тисячу підписників я влаштую вам щось грандіозне. І до побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого, it's me, во-го-го. Рухами свого, it's me, во-го-го.